Турнірному становищі команда Артема Шундрика від лідера Чачі у режимі лайв відстає на три пункти. Відповідно, є змога наздогнати підопічних Олександра Кульши. Назад Сірик зустрічати суперника. Далі через пас номінальні господарі Владислав Лясота. Кацетадзе, Зінчук проти нього. Кацетадзе. Кацетадзе з-під суперника. Пристайчук. Е, ні, даруйте, це Шундрик, звісно. Він прострілює, друзі, моменти. Ще ще добивання прийшлося по партнеру добивання. Шундрик. Зінчук. Зінчук обстукався з партнером. Віктор Зінчук вмикає. Простріл. Влучає м'яч по Безбалюку. Підхоплює Кацетадзе. Суперник намагається поборотися. М'яч у Лясоти. Лясота розгортає, віддає лівіше. Гудзенку. Повз Гнібі. Удар від Шундрика. Скляр. Низом йде передачу. І Лясота по ній реагує першим. Обступився з партнером. Також Нодар примчав підтримати. Лясота бере на себе. Шундрик. Продовжує до штрафної зони. Партнер в один дотик Сірика вишукує. Кацетадзе відпрацьовує володінням свого стража. Грає у бровку. Тут Євгеній Чайка, на ньому опоненти. І скидання до центру. Владислав Лясота помчав Гудзенко вперед і виведено віч навіч. Він не перебіде, стає на заваді, рятує файну Назар Гнібіда. Шундрик мінус другий опонент. І от якраз, друзі, фол та з боку Нодара Кацетадзе. Рефері реагує з жовтою. Вибачається за все порушення Нодар Кацетадзе. Перший фол для Пристайчук проти Нодар і виборює цього м'яча Кацетадзе. Пристайчук переслідує перед Нодаром. Владислав Скляр шукає для моменту зліва і він його знаходить. Віддає передачу Руслан Ковальов в один дотик, друзі. Заводить м'яча у сітку. Гол. Сокіл. Прийняв і залишив кепу.
Добивання від Зінчука, м'ячу голкіпера. Знову рятує Сокіл стражі. Контрпідхід цієї команди завершується другим голом у ворота Назара Гнібєди. Владислав Лясота. Для Владислава Лясоти обох контратаку вони реалізували за три хвилини до перерви. Гудзенко. Гудзенко, Гудзенко, удар від нього. Ще й амплуа сьогодні своє змінить по ходу зустрічі. Лясота. Здорово зачепився, він вийшов на цей момент і переграв Руслана Кашкарьова. три нуль Сокіл. Стає Артем Шундрик, певні апеляції стосовно руки від Сокола. І майже відразу щухле. От і Назар Гнібєда з'являється. Відкотив на Сірика, той пробиває, Чмира вступає успішно. Лясота прокидає свого опонента. Правіш відправляє на Нодара. Кацетадзе пробиває Кашкарьова. Нодар. Четвертий гол від Сокола. Шоста хвилина по перерві. Чотири. Скляр. І ще один кутовий виконує. Зараз уже у протилежну бровку. Гнібєда. Вже собою не зберіг і вкладений фол буде тут і за маніжку. Вже суперника, що вискочив віч-навіч Назар Гнібєда, друзі. За ці кілька секунд два фоли встигає. Жовта стражеві Файної. Ну а з шести метрів Безпалюк переграє. Стража, гол п'ятий від номінальних господарів, п'ять нуль за Соколом проти Файни. Сірик м'яча виборов. Дальній кут, блокується передача на Ковальова. Але секундою пізніше випереджає Лясота Сірика. Момент і на цей дубль Нодару Кацетадзе його робить. тридцять друга. Удар Кацетадзе.
Автор двох голів зі штрафного. Анатолій Пристайчук, шанс для нього. Майнув зараз голкіпера, друзі, вразив ворота Сокол. Анатолій Пристайчук за п'ять з половиною хвилин до фінальної сирени. Для Лясоти залишено м'ячу, виходить віч-навіч від поперечини, друзі. Зайшов цей м'яч у ворота Файної. При наступній же атаці Сокіл. Лясота. Кацитадзе. Спокійно обігрується і йдуть далі. Вже обіграш із Безпалюком. І від стійки заходить. Класна атака від Сокола, друзі. Атака, в ході якої номінальні господарі після е, цієї поразки на третьому місці може втримати лише, будемо так казати, давайте після цього два в нуль виходу, в ході якого забиває Сокіл в дев'яте. Гудзенко з пасу Лясоти. Лясота футбольорами та Дніпром. Ця гра завтра відбудеться, нагадаю. Якщо закінчать у нічию, то Файна залишиться третьою. А тут ще й десятий заходить гол. І знову Гудзенко за ці лічені секунди двічі відзначається. Геннадій.
Don't let the bass get you.
За ці лічені секунди двічі відзначається. Геннадій.